Вітаю вас, шановні глядачі. Це програма «Місце зустрічі», Хрещатик двадцять шість. Легендарна київська гора Щекавиця в Києві над Подолом має визначне історичне значення не лише для Києва, а і для всієї України. Вже самим своїм легендарним минулим вона є священним символом національної української культури. Це гора одного з трьох братів-засновників Києва Щека. Нині на її вершині будують чотириповерховий приватний будинок, а оскільки зведенню нового маєтку заважає гора Щекавиця, так, її маківку декілька днів тому просто зрізали. Земля під забудову придбана ще у дві тисячі другому році. Прізвище власника історичної місцини чиновники не називають. От ось про це, про Щекавицю, про її історичну цінність для Києва, для України загалом, про правомірність, наскільки правильно проводиться там забудова, про це, зрештою, ми будемо сьогодні говорити у нашій програмі. І ми сьогодні зібрали києвознавців. Хочу представити сьогодні у нас в гостях Ігор Гирич, києвознавець, кандидат історичних наук, завідувач відділу Інституту української археографії та джерелознавства імені Грушевського. Здравствуйте. Пан Віталій Ковалинський, історик, письменник, за відділом музею «Історія Києва».
Добрий день.
Добрий день. І пані Олександра Шандра, активістка громадянської ініціативи «Збережи старий Київ», а також, здравствуйте, а також ще ми чекаємо києвознавця, історика Михайла Кальницького. Він запізнюється трошки на ефір. Ну, будемо сподіватися, що а, зараз він до нас приєднається до нашої розмови. Шановні гості, дивіться, та ситуація, яка на сьогоднішній день склалася навколо Щекавиці, так, ота забудова, яку, яку дозволили проводити, так, на цьому місці. Я, зрештою, хотіла б запитати києвознавців, людей, такі, які, які вивчали все життя Київ, так, вивчали його історію, запитатися ось про що хочу. Зі слів чиновників ми чули, так, що Щекавиця до статусу археологічної пам'ятки не дотягує і запевняють, що гора для науки та історії, для науки та історії не становить інтересу, тобто нічого цінного в цій горі немає. От хочеться не від чиновників, не від тих людей, які при владі зараз знаходяться, які озвучували так, от таке, от такі версії, почути, що насправді є Щекавиця, чим вона є для історії Києва і загалом України. Будь ласка, хто перший?
Мабуть, я.
Давайте, будь ласка, пане Віталію.
Гора Щекавиця, безумовно, є пам'яткою історії Києва. Тут нема ніяких абсолютно вагань відносно цього. Чому? Ну, по-перше, окрім назви Щекавиця на ім'я одного з братів, які заснували Київ, ще вона мала ще одну назву – Олегова могила. Тобто, за переказами, князь Олег був там похований. Такі були перекази. Але навіть не в тому справа, як назвали чи що. Річ у тім, що ця гора визначала, визначала було одно з визначених місць оборонних
Угу.
спершу. Потім вона стала, якщо так сказати, побутовою горою. Що значить побутовою? Коли у Києві була холера тисяча сімсот сімдесятого сімдесят перших років, то там ховали померлих від, під час тої епідемії. Тобто те, що зараз будується, воно будується на кістках наших пращурів. І не тільки на тих, які я сказав, які були поховані у тисяча сімсот сімдесят другому році після наслідків холери. А з тисяча сімсот вісімдесят другого року там вже були, буде вже узаконене кладовище і буде церква Всехсвятська.
Угу.
Навіть е, не тому. Потім це місце стало некрополем київським. Там були поховані е, визначні київські особи, визначні історики, діячі. Наприклад, один з війтів київських, Григорій Рибальський, був там похований у тисяча вісімсот одинадцятому році. Був там похований знаменитий київський архітектор Меленський. Були поховані історики, міський голова Войтенка був похований, наприклад. Тобто це некрополь, некрополь, який, має, який ми маємо охороняти, охороняти. Але так вийшло, що ми, як знаєте, як не повніші родства, да?
Угу.
Російською мовою, вийшли так, що то не зберегли то, це місце. І потім, а потім ще інші чиновники, люди, дали дозвіл взагалі зрівняти з нічим ці кістки.
Але чому взагалі говорять, що для науки та історії інтересу ця гора не становить?
Я думаю, що ті, хто говорять, вони або не вивчали історію взагалі, або отримували трійки і в школі, і в інституті.
Це не можна так називати цю Щекавицю, бо вже те, що я назвав двома ем, іменами, як вона називалася. Наприклад, в тому районі є вулиця Олегова.
Угу.
Звідки вона взялася, Олегова? Чому не е, якось інша? А сама Олегова, по, е, за переказами, за всім тим, була Олегова могила там народними. Я абсолютно е, не маю права сказати, що там дійсно був Олег похований, не в тому річ. А це народні, народні перекази, народня пам'ять. От про що. Пізніше цю гору випала доля важка, але це було пізніше трошки часи, потім я розповім і...
Угу. Давайте, нехай пан
Так,
Можна ще пару слів
Ігор до, до,
так.
я додам від себе, бо мені здається, що цю ситуацію навколо Щекавиці треба дивитися ширше і бачити, що взагалі над пам'ятками Києва нависла загроза величезна.
добавить щось.
Бо дивіться, проблема, скажімо, з Лаврою, яка оточується новими будинками, проблема будівництва в центрі міста цих нових будинків, які руйнують, скажімо, історичне середовище. Проблема з...
Я планувала про це поговорити в другій частині нашої програми.
Так, розумієте, тобто і, і так само, так само не випадково виглядає, чому ви кажете, так сталося. Мені взагалі дивно, що, власне, це питання виникло, скажімо, більше в телебаченні, і, скажімо, громадськість піднімає питання, а це чомусь не розуміють, скажімо, можновладці, не розуміють люди, які при владі, не розуміє та людина, яка будує.
Угу.
Бо мені здається, взагалі, це святотатство, який заможний чоловік може збудувати, скажімо, будинок на горі, яка є, безумовно, історичним, історичною пам'яткою. Це все одно, що, скажімо, на Акрополі в Афінах збудувати, скажімо, якийсь сучасний будинок. Знаєте, там же ж не прийде в думку, що таке можливо. А у нас таке може бути.
Угу.
І чомусь вважають, що, скажімо, Щекавиця – це не те саме, що Старокиївська гора. Що, скажімо, біля Десятинки не можна будувати, або на, а на а Щекавиці можна.
Ну як так? Це ж...
Чому? Бо, в принципі, я думаю, це сталося тому, що, власне, ця гора була поза межами нашої уваги останнім часом, поза межами.
Угу.
Про неї дуже бага-, мало писали, і, мені здається, просто держава забула, що цю гору треба історично було використовувати. І тому, в принципі, от в цьому вакуумі знайшлись люди, які це використали.
Пане Ігор, але ж давався, давався дозвіл, дозвіл на будівництво археологами, ну ми чиновників залишимо в спокій, так, археологами, то людьми, які розуміють, що, що це і, і як це.
Ну, мені дивно, розумієте, там, крім того, що сказав Віталій Васильович, зберігалася церква Василівська дванадцятого століття, тобто там є пам'ятники Києво-Руської доби. І там, крім, крім всього іншого, варто додати, що, в принципі, є величезні і залишки, скажімо, людей, там було частина міста Києва, тобто, в принципі, ця вся територія є археологічна пам'ятка. Крім того, це є пам'ятка, власне, це був один з найбільших київських некрополів. Віталій Васильович сказав про кладовище. Це було кладовище всіх визначних магістратських діячів, починаючи з вісімнадцятого століття. Там були поховані, крім всього, родичі Максимовича, першого ректора Київського університету. Там був похований Іконников, який був найбільший фактично історик Київського університету, який писав по історії Києва. Там був похований Лебедінцев, засновник Київської старовини. Там був похований Ведель, очевидно, Артемій Ведель, який є найвидатніший композитор України. І розумієте, уже цей перелік людей вже достатньо, щоб це місце принаймні не забудовувало. Ну, від собі, що на Аскольдовій могилі будівництво. Це теж, ну, на кладовище взагалі ніхто не будує.
Не кажучи про те, що, в принципі, був такий проект збудувати на цьому місці меморіал пам'ятників, скажімо, або перенесення могил видатних діячів української науки, культури, мистецтва і політики. І от, скажімо, якби таким чином це питання було вирішено, напевно, ці місця б не були поза увагою, бо, власне, оці всі дільці, вони використовують той, той факт, що, власне, це місце невідомо, чи на це місце не звертають увагу, скажімо, ні культурні чиновники, ні чиновники від політики. І, власне, таким чином, власне, відбувається цей просто, ну, е- жахливий факт, як, як по мені, жахливий факт для будь-якого киянина, який живе в Києві. І не питання, що в тому, що історики чи не історики. Власне, це повинно бути зрозуміло людині, яка є не істориком, але яка є людиною і киянином.
Угу. Я вже бачу, що до нас е, прийшов нібито пан Михайло Кальницький, так? Я, ми чекаємо його в нашій студії, будемо е, раді бачити і, і чути його коментар. А, пані Олександро, ви є активісткою громадської ініціативи «Збережи старий Київ», так? Ви е, розкажіть, будь ласка, те, чого, чого ви добилися, так, у цій забудові Щекавиці, що маєте в результаті, от, і чи вважаєте те, що ви маєте, важливою перемогою, якщо можна це назвати, для небайдужих киян?
Так, на даний момент будівництво призупинене. Вчора було вручення забудовникам припису про призупинення будівництва до проведення подальших археологічних досліджень і у зв'язку з виявленням культурного шару на цій самій ділянці, яка розкопується. Ось, це є важливою перемогою, дуже важливою, але тимчасовою, тому що роботи лише призупинені, ніякого висновку ще не отримано. А, тобто ми не знаємо, що буде подалі з цією ділянкою.
Угу.
І, звісно, що потрібно зараз вивчити всі аспекти для того, щоб, щоб припинити знищення цієї історичної місцевості.
Угу. Це заслуга кого? Громадськості? Чи це посприяли, я не знаю, якісь депутати?
Перш за все, перш за все громадськості, так. Але справи у нас пішли значно, значно ем, краще, коли до нашої роботи підключився Олександр Бригинець. Так, звісно, це, ну, з його подачі швидко все припинилося, тому що до цього ми писали заяви в міліцію, писалися заяви в прокуратуру, прокуратура відповідає, що все ведеться ем, згідно з чинним законодавством, ніяких порушень не виявлено. Ось, і, ну, звісно, якщо дозволи були видані <laughs> чиновникам, які зацікавлені в тому, щоб забудувати весь Київ багатоповерхівками, то да, згідно з цими документами все ведеться по закону, але чи хочуть цього кияни, чи це справедливо по відношенню до нашого міста, до їхньої, до історичного облику нашого міста, ні.
Угу. Спасибі, пане Михайло, раді вас вітати. Пан Михайло Кальницький, києвознавець, історик у нас сьогодні в студії. Пане Михайло, бачите, ми тут так зібралися, у нас, я вирішила з погляду на ту ситуацію, яка склалась у, навколо Щекавиці, забудови Щекавиці, запитатися не у чиновників, що відбувається, не у тих людей, які при владі, так, а у людей, які, зрештою, вивчали Київ, так, які все життя займались тим, е, зрештою, вивченням, зрештою, Києва, зібрати їх у нашій студії і запитатися, що є щекавиця для киян і чому, зрештою, чому говорять, що, що зараз говорять, що щекавиця до статусу археологічної пам'ятки не дотягує. І запевняють, що, знову ж таки, повторюсь, ця гора для науки та історії інтересу не становить, нічого цінного в ній немає.
Справа в тому, що, як мені здається, тут просто плутають деякі поняття. Ну, по-перше, звичайно, коли йдеться про гору, яка входить до е, руського літопису, а у нас не так багато таких топонімів, які з тих часів збереглися досі, то важко стверджувати, що це не є археологічна пам'ятка. Тим паче, що є певні, певні вже містобудівні документи, які прийняті давно, і в них розписано, що є, скажімо, археологічним заповідником, що є місцями охоронними з боку археології, таке інше. І Щекавиця, безумовно, є місцем, яке підлягає охороні з археологічного боку.
Так, а як же так сталося тоді?
Ну, сталося так. Справа в тому, що Щекавиця вимагає, ну, конкретних меж, тобто треба вказати, що є межі археологічної охоронної зони. До речі, більше археологічних знахідок було саме на верхній частині Щекавиці, тобто на плато. Ну, це природно.
Угу.
Адже наші предки, коли заселяли київські пагорби, вони не так на, на схилах селилися, ну, за винятком хіба що схилу до сучасного Майдану, скільки на, на верхівці гори. А схили були менш забудовані, схили були часткою оборонних укріплень. Але на вершині гори і зараз існує стара вулиця Олегівська, а потім Лук'янівська. Саме там, до речі, були зроблені археологічні знахідки на території однієї з садиб. Щодо схилів Щекавиці, то вони були досить щільно забудовані, ну не скажу, що щільно, як у центрі міста, але там були садиби, ось є чимало з тих пір фотографій збереглося.
Угу.
Тобто було забудовано все це по схилах упродовж другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.